У мене питання стосовно Триттіко X R триста. Я його дуже полюбляю. Якщо ви говорили про е, триста, то, мабуть, е, звичайний сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, він, мабуть, не встане зранку, я так собі думаю. А X R триста, ну, якщо як антидепресант, то він і спить, і функціонує.
І функціонує ще й протягом дня, тобто накриває його в день, не лише сомнолентний.
Так.
Можливо, я більше зосередився на слові «день», але дійсно антитривожний ефект поширюється на двадцять чотири години тоді.
Так. Тобто, якщо триста, то мали на увазі X R триста, пролонгований, так, так.
Так, я мав на увазі X R, тоді ми маємо перше швидшу дію, друге пролонговану дію. От слово X R передбачає повільне всмоктування, концентрація стабільна, а за рахунок того, що двадцять чотири години і ферментна система не встигає його вивести і метаболіти працюють, ми маємо той варіант, коли накривається двадцять чотири години. Тому то досягається швидкість порівняно з іншими антидепресантами і безперервність.